Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Російська армія отримала партію нових бойових машин піхоти Б М П три та бойових машин десанту Б М Д чотири М. Нову бронетехніку відвантажив Курганмашзавод. На опублікованих фото демонструється, як бронетехніка завантажується на ешелони для подальшого транспортування у військові частини. Поставлені бойові машини оснащені комплектами додаткового захисту, що включає посилення, бронювання та навісні решітчасті екрани. Заявляється, що ці комплекти нібито мають захистити Б М П три та Б М Д чотири М від атак ударних повітряних дронів, а також прикривають бортові проєкції від ураження кумулятивними боєприпасами. Додатковий навісний захист у вигляді бронеекранів та протикумулятивних решіток поставляється в комплекті з машинами та монтується безпосередньо в підрозділах російської армії. Також бойові машини отримали комплекти накидка, які нібито знижують помітність техніки в тепловому та радіолокаційному спектрі. Окрім того, на Курганмашзаводі заявили, що за дев'ять місяців цього року на двадцять відсотків збільшили випуск Б М П та Б М Д порівняно з аналогічним періодом минулого року. Деякі цехи підприємства працюють цілодобово для виконання державного оборонного замовлення країни-агресорки. Цього року підприємство, зокрема, виконує додаткові зобов'язання щодо постачання армії Р Ф Б М П три понад обсяги, які були передбачені графіком. Нагадаємо, що попередню партію нових Б М П три і Б М Д чотири М передали російській армії наприкінці серпня, а першу у дві тисячі двадцять четвертому році партію бойових машин піхоти Б М П три передали у лютому. Навесні цього року у використанні російських окупантів була помічена бойова машина піхоти Б М П три з комплектом динамічного захисту «Кактус». Він має значно підвищити шанси на виживання російської легкої бронетехніки від українських ударних дронів, які масово застосовуються на передовій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.